Пропоную вашій увазі е, розпакування зовнішнього S S D диску виробника Kingston. Придбано в MOYO, замовив вчора. Сьогодні сходив в магазин, забрав, дуже швидко доставили. Е, коштував по знижці дві тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Придбав для створення резервної копії своєї е, бази фотографій. Дуже легенький, не знаю, мабуть, менше ста грамів важить. Виробник заявляє швидкість запису і читання до тисячі мегабіт в секунду. Як на мене, досить достатньо і дуже швидко. Розпаковуємо товар, щоб подивитись, яка комплектація. Що ми тут бачимо? Бачимо U S B кабель тип C, тип А, третє покоління. Має бути швидкий. І сам диск дуже маленький, мабуть, вдвічі більший за звичайну флешку, але обсяг один терабайт, що, як на мене, достатньо для створення резервної бази даних. Товаром задоволений. Подивимося, як працює. Відгуки на сайті MOYO всі позитивні. Тому рекомендую вам всім, кому потрібна така штука. Дуже корисна. Рекомендую сайт MOYO. Дякую за увагу.